Подивимось тему соціально-економічний розвиток українських земель у першій половині дев'ятнадцятого століття. Отже, ми бачимо, що сільське господарство воно знаходиться в кризі, тому що досі існує кріпосна система, воно розвивається екстенсивним та інтенсивним шляхом. Якщо ми бачимо, що інтенсивний шлях – це добре, оскільки є вільно наймані робітники, є вільні сільськогосподарчі машини, є застосування добрив, там використовуються нові технічні там культури, то в екстенсивному способі, якраз той спосіб, який використовували на землях України, він призводить до того, що в нас є кріпосна система, є уроки, є місячна, і люди, які працюють на землі свого поміщика, вони не зацікавлені у роботі. Спроба підвищити прибутки через примус кріпаків, більше працювати та відбираючи у селян землю. Отже, селяни повинні були робити уроки, обсяг робіт, що поміщик визначав на один день, але реально селянин міг виконати його лише за два-три дні. Місячина – це щоденна панщина за місячну норму харчів для селянина, який втратив земельний наділ. Інтенсивний спосіб господарювання – це підвищення мотивації селян на роботу у поміщицьких господарствах. Використовували сіялки, віялки, молотарки. У тисяча вісімсот сімнадцятому році частину селян Слобідської, Центральної та Південної України перетворили на військових поселенців. Військові поселення – це особлива система організації війська в Росії, яка поєднувала військову службу з сільськогосподарською. Існувала впродовж тисяча вісімсот сімнадцятого — тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого років. Тут можна побачити креслення будинку, наприклад, Олексія Аракчеєва. Він же там запровадив цю реформу, яку ви тільки що побачили. Також був указ виданий про вільних хліборобів. Основні положення цього указу було: отримали право звільняти кріпосних селян поодинці, і у них також були обов'язки певні. За свою волю селянин виплачував викуп або виконував повинності. Якщо ці вимоги не виконували, селяни повертались до поміщика, і всього за час дії указу в Російській імперії було звільнено півтора процента кріпаків. Це дуже замало. Також було прийнято положення про зобов'язаних таких селян тисяча вісімсот сорок другого року. Міг звільнити селянина в обмін на зобов'язання останнього сплачувати оброк і обробляти землю. тисяча вісімсот сорок сьомий — тисяча вісімсот сорок восьмий всі пам'ятають, що це в нас весна народів в Європі, і тут на правобережжі запроваджено інвентарні правила, тобто визначено розміри селянських наділів і розміри повинностей.
Промисловість на українських землях до тридцятих років дев'ятнадцятого століття вона складалася з мануфактур, ремісничих цехів, доморобства, кустарні промисли існували, ручна праця застосовувалась на мануфактурах. Щодо кустарного промисловства, там було ткацтво, чоботарство, варіння селітри. І бачимо, що мануфактура вона потім повинна була перерости у заводи, фабрики, ручна праця далі замінювалась машиною і потім вже з'явились парові двигуни. Щодо основних галузей промисловості, то були харчова промисловість, легка промисловість, металургійна промисловість, вугледобувна промисловість та машинобудівна промисловість. Також розвивалась галузь цукроваріння на правобережжі, металургійна і вугледобувна промисловість, машинобудівні заводи. Індустріальні райони, ви бачите, на території України знаходились саме тут. Також новими соціальними верствами були підприємці і наймані такі робітники. І нова модель соціально-економічного розвитку півдня України складалася, як ви бачите, з наступних показників, тобто це характеристика у відсотках до загальної кількості селян певного регіону. І ви бачите, що праця селян вона переважала як і у кінці вісімнадцятого, так і на початку дев'ятнадцятого століття на правобережній Україні. Морські порти загальноімперського значення – це Одеса, Миколаїв та Херсон. І нова модель соціально-економічного розвитку півдня України – це вільна наймана праця, українські традиції, європейський досвід. Щодо торгівлі, вона поділялася на зовнішню та внутрішню. До зовнішньої відносились показники імпорту та експорту. Внутрішня – це роздрібна торгівля, ярмарки та чумацький промисел. Експорт-імпорт товарів з українських губерній здійснювався через зерно, цукор, олію, продукти тваринництва, сало та м'ясо. Це все, що на експорт. Імпорт – це обладнання для заводів, сільськогосподарські машини, косарки, молотарки, предмети розкоші, шовк, какао та дорогий одяг. І бачимо, що Одеса – це відкритий порт, Порто-Франко, ми це з вами вже вивчали, коли було дозволено без мита возити та продавати зарубіжний товар. Роздрібна торгівля здійснювалася в крамницях і базарах. Бачите ілюстрацію, тобто фото тих часів. Ярмарки – це місце, де укладали контракти на регіональну та міжнародну торгівлю. Особливо це було на контрактовій ярмарці, і бачимо ілюстрацію Києва тих часів. Існував і на Україні чумацький промисел – це перевезення товарів на возах, запряжених здебільшого волами, і торгівля цими товарами велась. Бачимо чумацький саме віз. Дякую за увагу.